Кажуть, щастя в банці не закриєш, а я вам скажу, що на зиму можна. Рецепт маринованих помідорків, який отримав багато відгуків. На дно викладаємо зелень, чесничок, цибульку я нарізала, як трояндочки, помідорки, сливочки, гірчицю насіння і вже пахне в банці літом. Маринад простий: цукор, сіль, вода і в кінці, коли закипить водичка, оцет. Я додаю на 2 літра води 200 мл. Дехто запитував, чи багато. Кислим не виходить, але якщо боїтесь, дайте тільки 100. Буде смачно. Заливаємо, закипить і чекаємо, що в банці лопнула хоча б одна-дві помідорки. Це сигнал, щоб вже закручувати. А взимку відкриваєш, смакота, просто свято в банці.